Як зручніше відкрити ФОП? Це таке дуже важливе питання. Друзі, будьте зараз уважні, тому що ця інформація від людини, яка цим займається кожного дня.
Ну, два варіанти: офлайн або онлайн. Офлайн – це ви йдете до центру надання адміністративних послуг, ЦНАПи, так, і за містом своєї реєстрації, і там відкриваєте вже у реєстратора, теж з переліком кведів своїх, зі своїм паспортом, кодом і податковим, індивідуальним податковим кодом. Ви йдете до реєстратора в ЦНАП і відкриваєте там, вже реєструєте собі ФОПа. Або ви можете це зробити на порталі Дія, краще не з додатку мобільного це робити, а через комп'ютер, тому що не завжди додаток працює. Але для того, щоб у Дії зробити це, вам потрібен ЄЦП, електронний цифровий підпис. Електронний цифровий підпис ми робимо через Дію, Дія-підпис, або ж ми робимо у банку, ну, наприклад, Приватбанку, Приват24, у додатку можна сформувати собі ЄЦП фізичної особи, не ФОП, а фізичної особи. І за цим ЄЦП заходити вже на портал Дія, і там є така сторінка, реєстрація ФОП, там ви реєструєте свого ФОПа, теж вносите усі свої кведи. Там може бути така можливість подати одразу і реєстрацію, заяву реєстраційну у податкову, тобто зробити два кроки за один раз. От. Тому два варіанти – це ЦНАП або Дія.
Угу, дякую. Катя, що таке електронний кабінет, ти трішечки вже розказала.
Електронний кабінет – це сервіс державний, створений Державною податковою адміністрацією для комунікації з платниками податків. У кожного платника податків є доступ до свого кабінету. Доступ до кабінету – це на сайті кабінет tax.gov.ua розміщено, він називається електронний кабінет платника податків. Туди ви можете вже зайти як ФОП, зробивши собі ключі у Приватбанку чи у іншому банку, коли відкрити собі рахунок. Це безкоштовно, ви робите собі ЄЦП вже у банку, як вже ФОП. І за цим ключем ви заходите до свого кабінету в електронному кабінеті платника податків, і там у вас є можливість дивитися всі свої облікові дані, на якій ви групі, які у вас кведи, які у вас рахунки відкрито, Коли вас зареєстровано, якщо у вас є РРО, ПРРО, то дані з них. Ви можете подавати звіти і робити оплату податків, дивитися розрахунки з податковою і комунікувати з податковою. Ви можете листуватися з податковою через цей кабінет. Тобто це дуже зручний для ФОПа інструмент від податкової, де ви можете все бачити про свій ФОП. Тому я дуже рекомендую використовувати його у роботі, ну, коли буде створено ваше підприємство.